Усім привіт! У нас сьогодні субота, в Захари вихідний, і ми вирішили всією сім'єю з'їздити в Кармел. Це таке містечко в годині їзди від нас. Менше, ніж Індіанаполіс, але воно відносно нове, тому там дуже так класно. І покажу вам трошки цікавих якихось вуличок, бо там є арт-дістрикт якийсь, і ми плануємо там погуляти. Якщо буде щось цікаве, я вам зазніму. А потім, я думаю, ми поїдемо в дитячий музей в Індіанаполісі, бо Девід дуже хоче, і ми там не все ще побачили. Хотіли на вулиці, там є така зона з картинг цими машинками для дітей, де можна прям покататись. Але в нас дощ, всю ніч був дощ, прям дуже сильний, до 9 ранку десь. І в тих містах також він був, тому я не впевнена, що ми будемо на вулиці якісь активності проводити. Але минулого разу, коли ми були, два останніх поверхи ми не додивилися, тож, можливо, підемо, прогуляємось там. Ми вже приїхали в дитячий музей в Індіанаполісі знову, але пройшли вже третій рівень і зараз от на четвертому. Деві вирішив тут ще погратись трошки.
On the right. Глянь. Посигналь там, щоб всі розлетілися пташки. І тримай прямо. Понатискай там кнопки в тебе, щоб в тебе navigation був.
А зараз запрошуємо вас на невеличку віртуальну подорож разом з нами. Ми побували в чарівному містечку Кармел, що знаходиться в штаті Індіана. Це місце мене реально здивувало, воно затишне, доглянуте, ніби, знаєте, створене для неспішних прогулянок і натхнення. Ми почали нашу прогулянку з околиць даунтауну Кармела і одразу відчули, що це не просто маленьке місто, це культурний, мистецький центр регіону. Тут усе зроблено з любов'ю до деталей. Чисті вулички, стильна архітектура, наскільки це можливо в Америці, враховуючи американський стиль, маю на увазі, кав'ярні з великими вікнами і також милі тераси. Однією з найбільших родзинок Кармела є так званий Art and Design District. Це такий арт-район, де все дихає творчістю.
Саме тут можна зустріти численні бронзові скульптури, які стоять просто на вулицях, на лавочках біля входів до магазинів чи кав'ярень. Вони настільки реалістичні, що іноді просто ловиш себе на думці. Це живі люди взагалі, чи це все ж таки мистецтво? Ці скульптури створив художник Стюарт Джонсон, і більшість з них зображають звичайних людей в повсякденних сценах життя. Хтось читає газету, хтось вигулює собаку, хтось просто сидить на лавці з кавою. Але саме це й створює унікальну атмосферу, ніби місто живе своїм особливим життям, навіть коли вулиці майже порожні. В багатьох місцях також встановлені скульптури відомих діячів. Можливо, ви впізнаєте когось із них, якщо приїдете. Але навіть якщо ні, кожна фігура тут додає місту характеру. Це як музей просто неба, де мистецтво не за склом, а поруч із тобою. Дуже нам також сподобався Монон Трейл. Це така велосипедна пішохідна доріжка, яка проходить через місто. Уздовж неї лавочки, квіти, маленькі магазини. Можна гуляти, кататись на ровері або просто сидіти з морозивом в руці, слухаючи шум дерев. Кармел також відомий своїм музичним фонтаном. Там часто проводять концерти, фестивалі, виставки. Місто активно живе і розвивається. Особисто для мене Кармел став справжнім відкриттям, наче американська версія європейського арт-містечка. З душею, з характером і з величезною любов'ю до краси. Якщо будете десь поруч, обов'язково завітайте сюди. Це дуже класне місце, щоб перезавантажитись, відчути спокій і натхнення. Дякую, що подорожували сьогодні з нами, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк, підписатись, написати в коментарях, чи хотіли б ви побувати в Кармелі. І побачимось в наступному відео. Всім па-па!